Ні, ну пам'ятаєте Термінатора Т-1000? Він так круто виглядав у фільмі, хоч і був антагоністом. А суть була в тому, що метал, з якого він зроблений, міг при необхідності ставати рідким. От щось таке нагадують нові навушники Huawei FreeBuds 5. Правда, в цьому випадку метал витікатиме з ваших вух. А щоб цього не сталося буквально, варто підписатися на канал та ввімкнути дзвіночок зі сповіщеннями. І відео не пропустите, і вуха будуть у безпеці.
Yeah. Whoa. Giant to a maggot, big boss status. Ain't gon' lie, I really wish they would like a cabin. I ain't do no front and get my money on the back end. Yesterday's price ain't today, now we taxing.
Дизайни сучасних навушників досить рідко викликають емоції. Та це зовсім не про FreeBuds 5. Унікальна оптична форма з кольором олова виглядає справді ефектно. Існують ще два варіанти забарвлень: яскравий помаранчевий та більш прозаїчний білий. Але форма – це найважливіше. Через те, що вуха у людей досить сильно відрізняються, немає універсальних навушників, які би підходили прям всім. FreeBuds 5 спочатку відчувалися мені дуже ненадійно зафіксованими у вухах. Річ в тім, що я давно не користувався вкладишами, та й вушна раковина у мене чимала. Та хоч особисто мені навушники дають відчуття, що вони ось-ось випадуть, при інтенсивному маханні головою нічого такого не відбувається. Загалом річ дуже індивідуальна. Кейс до FreeBuds колір навушники, однак має матове покриття. В руці відчувається тактильно приємно, а габарити дозволяють засунути його в п'яту кишеню джинсів. Кришка досить чітко примагнічується, а саме положення навушників досить зручне. Втім, я читав, що наосліп люди трохи плутали, де верх, а де низ кейса через його рівномірну форму. Загалом воно так і є, але я не вбачаю в цьому якоїсь суттєвої проблеми. Знизу нас очікує традиційний Type-C для заряджання, а в центрі маленький індикатор стану. Окрім цього, я знайшов ледь помітну клавішу. На довге натиснення можна активувати повторний пошук навушників іншими пристроями, а на супердовге повністю скинути налаштування до заводських. Звичайно, чохол підтримує можливість бездротового заряджання. Повернімося до навушників. Кожен з них має сенсорну поверхню та досить зручні жести. Свайпом вниз чи вгору можна відрегулювати гучність, подвійним тапом поставити музику на паузу, а потрійним вімкнути наступний трек. Ну а довгим натисканням вімкнути чи вимкнути шумопоглинання. Кожну з цих дій можна кастомізувати на іншу, що максимально зручно. Точність спрацьовування на висоті, оскільки поздовжня поверхня навушників чималих розмірів, на неї легко потрапляти пальцем.
Тонке налаштування новинки здійснюється за допомогою застосунку під назвою AI Life. Тут ми можемо переглянути статус заряду кожного навушника та кейсу окремо. Центр підключення відповідно показує, до яких пристроїв приєднані навушники. Підтримується мультипойнт, тобто можна для прикладу виводити звук зі смартфона та ноутбука одночасно. Цю зручну фічу я спробував ще зі своїми повнорозмірними Sony WH-1000XM5, огляд на які можна поглянути ось тут. Тому без поняття, як я жив без цього раніше, і це без іронії, якщо що. FreeBuds 5 підтримують кілька режимів шумопоглинання. Через чисто фізичну конструкцію навушників не можна сказати, що шуми грандіозно прям зникають, але певний ефект таки є. В застосунку ми можемо виставити пріоритет якості звуку, що активує кодек LDAC, або ж пріоритет якості підключення, з чим вже працює більш класичний AAC. Не забули і про реалізацію еквалайзера з кількома передвстановленими пресетами, які можна собі змінювати під себе ще додатково. Зручна фіча у вигляді виявлення носіння ставить на паузу ваш трек, якщо ви виймаєте якийсь із навушників з вуха. Окремо виробник акцентує на режимі низької затримки звуку, що буде актуально для маминих геймерів. До речі, підписуйтеся на мій Twitch. Найважливіше в навушниках – це якість звуку. І тут мені складно прикопатися, хоч я якби от намагався. От я хотів, але от дуже складно. Основний скептицизм у форм-факторі вкладишів пливе до наявності якісних басів. Що ж, FreeBuds 5, особливо з пресетом підсилення низьких частот, показує вищий клас. Загальна якість мені теж дуже навіть зайшла. Якихось розумних аудіофільських термінів від мене навіть не очікуйте, але для мого використання навушники видають збалансований та насичений звук, якого достатньо для багатьох жанрів музики. Водозахищеність стандарту IPX4 не дозволить вам плавати в навушниках у басейні, але я й не дуже розумію, на що це робити.
Дітям заборонено купатись без нагляду батьків.
Втім, якийсь легкий дощик гаджет точно повинен пережити. Автономність навушників не покаже нам якихось рекордних показників, та це й зрозуміло, судячи з їхнього розміру. Однак 5 годин без шумодаву повинні працювати за заявою виробника, а з активним шумопоглинанням 3,5 години, якраз десь так в мене і виходило. Сумарна автономність чохлом видає до 30 годин, що вже набагато цікавіше. А ще цікавіший той факт, що навушники можна повністю зарядити від чохла всього за 20 хвилин. Отже, тест запису звуку на Huawei FreeBuds 5, які зараз у мене в вухах, запису звуку на їхні вбудовані мікрофони. Тут є три аж мікрофони. Крім цього, компанія запевняє, що там якісь нейронні всякі штуки працюють для того, щоб поглинати шум, і якби ваш голос все одно був чітким І збалансованим. Попередньо, так як я вже тестував, я скажу так, що як для навушників мені сподобалась якість запису голосу. Він, ну, не те, щоб якби там студійний якийсь, на це якби з навушниками не варто очікувати, але мені сподобалося, співрозмовники мене чули добре, ті, що були, от бабуся моя, я з нею балакав, їй сподобалося, <laughs> вона кайфанула. Далі в нас з шумами ситуація така, я вже так само тестував, і я тестував з феном, ось, тому що лисину якби треба осушувати, тому що це важливо. І я скажу наперед, що офігів від результатів, тому що досить класно. Я продовжую зараз, включу фен і продовжу говорити. Шумно, легко кажучи, я навіть сам свій голос не особливо добре чую. І в різних таких, під різними кутами вони досить непогано справляються з поглинанням шумів. Тобто, якщо ви на вулиці і лупашить вітер, то ваш співрозмовник буде вас чути, принаймні. Ну, не супер так аж якісно, але буде чути, тому що інші навушники, які не мають такої функції шумопоглинання на мікрофонах, то вони будуть значно гірше це все робити, і вас тупо не буде чути. Ось, я з таким вже якби стикався колись. Загалом маємо навушники зі сміливим та оригінальним дизайном, який точно вирізняється. Крута ергономіка, збалансований якісний звук та широкі можливості кастомізації управління. Це все не залишає байдужим, але закрити очі на посередню автономність складнувато. Класно, що є шумопоглинання, та через форм-фактор ви не отримаєте вражаючий результат, і звуки зовні таки будуть долинати. Підписуйтеся на канал та пишіть в коментарях, що думаєте про ці навушники і особливо про їх дизайн. Я особисто кайфанув, але альтернативні думки теж вітаються. Поради від Тані.
Зимові поради від Тані. Використовуйте кожен промінчик сонця, щоб провести час на свіжому повітрі. Не забувайте читати зимові казки та просто мрійте.
Про що?
Про що хочете?
Про дохлу русню.
Ну, про це також.
Way out the fear, ain't no way out for me. They always told me I'm the wave, like I'm way out. And see, I know some real ones turn state. Ain't no way I could be out here living like a villain. Only way up for me. Moving out the purges.